Добрий день! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології.
Очікуємо. У вівторок мінливу хмарність, вночі без опадів.
Ці харизматичні синоптикині змусили зацікавитися погодою у Вінниці всю Україну. Вони просто роблять свою справу та викладають відеопрогнози, і це збирає сотні тисяч переглядів.
Пробували, вийшло. Все подобається і дякуємо нашим телеглядачам за дуже хороші коментарі.
Ольга працює в метеоцентрі понад 45 років, але раніше досвіду роботи на камеру не мала. У жовтні 23-го разом з командою синоптикинь почала знімати відео з прогнозами для соцмереж. Для цього вони обладнали затишну імпровізовану студію з квітами на робочому місці. Знімають за допомогою смартфона. Штатив і мікрофон надали колеги з Києва. За роботою синоптикині не одразу помітили, як зросла кількість переглядів і коментарів. Відео почали набирати десятки тисяч переглядів, а деякі сягають позначки в кілька сотень тисяч. Жінки підкорили аудиторію, і на них почали підписуватися люди з усієї України.
Нас слухає, скільки людей тут треба відповідати за свої прогнози.